Так? Безмежно дякую, мій добрий Боже, що Ти знайшов мене у світі цьому. Відкрився повноті своїй, мій Отче, та істини навчаєш, яка є в Письмі Святому. Ти істина, дорога, правда та життя. У тобі моє світле майбуття. З тих пір, коли до тебе я прийшла, в тобі я щастя своє справжнє знайшла. У тобі джерело життя мого, у тобі всі мої благословіння. Не по... Не пошкодував за мене сина ти свого, щоб я могла отримати спасіння. Даєш для мене все найкраще ти, хоча не завжди все я розумію. В твоєму серці так багато доброти, такою бути я також, мій Боже, мрію. Зусилля прикладаю я не раз свої, але без тебе все марно, Боже, є. Тобі несла переживання я тоді мої, а ти завжди приходив вчасно, і донині так це є. Сьогодні розумію добре, спаси я, що милість твоя поновляється щодня. Тобі усі свої потреби віддаю і бачу милість всюди я твою. Чого не розумію нині я, проходить час, ти відкриваєш все мені сповна. Ти цар, цар царів, надія ти моя, з тобою увійду я в славні небеса. Слава Богу. Амінь.